Що таке філософія? Філософія є насамперед концептуальним вираженням світоглядних проблем. Як особлива сфера духовної культури, вона не зводиться до інших подібних сфер та напрямів, а доповнює і розвиває їх. Використовуючи такий специфічний вид мислення, як світоглядна рефлексія, філософія шукає відповіді на смислотворчі проблеми людського буття. Філософське знання розкриває реальний та духовний світ людини в їхньому взаємозв'язку та розвитку. Має вільний, критичний, проблемний і творчий характер. Дякую за увагу. Якщо вам це сподобалось, ставте лайк. Хочете бачити ще багато цікавих відео, підписуйтесь на канал. І дякую за увагу.